Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу подивитися з вами далі продовження, що в нас відбувається на фронтах. Що на даний момент, чого чекати навесні, зокрема місяць березень. І частина ролика піде на TikTok, там 5 хвилин. Хто хоче подивитися точніше продовження, будь ласка, переходьте на YouTube канал. Зараз коротенько про події на фронтах на даний час. Що Росія? Росія терпить поразки. Росія не може взяти себе в руки, не може настроїтись на те, що їм треба зробити для того, щоб перемогти. Вони немає такої підтримки, немає бажаючих людей, які б могли бути на їхній стороні. Україна, наскільки змогли ми, наскільки ми відбилися і стоїмо зараз. Це саме головне, що в нас є сили боротися далі. Росії поки чому йде період, як би мовити, затишшя. Не було наступу, як я й говорила, 24-го на річницю, тому що вони зв'язані по руках і ногах. Багато втрат, багато вбитих людей, багато побитої техніки, і більше нічого вони зараз не можуть змінити. Тому якщо десь зможуть десь пролізти, як криси, то десь можуть і пролізти. Наша слаба сторона, що ми повністю залежимо від того, чи нададуть нам допомогу, в якій мірі, в якому обсязі і коли. Що далі в Росії? В Росії не міняється. На даний момент вони знаходяться в штопорі. Вони не знають, що робити далі і що далі буде. Тому що вже наскільки це зайшло так далеко, що навіть вони бояться самі того результату, що може трапитися. Знову ж таки, чому наша сила? Хоча й карта така неоднозначна, але вона означає те, що ми підемо на все, ми не пожаліємо свого життя для того, щоб викинути їх за кордони нашої держави. Так, не буде по-їхньому, але з нашої сторони, щоб не було по-їхньому, будуть з нашої сторони втрати. Так, тепер дивимося, що чекати нам навесні. Зокрема, особливо березень місяць, далі буде потім прогноз на інший місяць, тому що все змінюється і за погодних умов може змінитися навіть в один день. Дивимося, що по фронтах. Так, Херсон, Херсонський напрямок. На весні, березень місяць, Херсонський напрямок трішечки навіть почне відпочивати, відпочине від усього. Можна сказати, що те, що було страшного в них, воно майже доходить до кінця, слава Богу.
Послідує багато на Херсонському напрямку багато брехні. Тобто людей можуть неправильну інформацію приносити. Те ж саме і стосується зі сторони ворога. Можуть бути з їхньої сторони неправильна, неправдива інформація. І люди в Херсонському напрямку на Херсонщині будуть просто, і так само, як і наші військові, просто в обмані, в ілюзії жити. Але вже оця карта показує те, що Херсонська частина звільнена була частиною України, є на даний момент, і вона вже буде. Це березень. Тобто я роблю висновок, що в березні російські війська не підуть захвачувати втрачені території Херсона. Так, Запорізький напрямок. Зараз трошки глянемо, що там на Запорізькому напрямку під містом Василівський, Оріховський. Що там? Ну, тут йдуть бої. Бої йдуть такі, що заставляють росіян відступати. Але ж вони все одно йдуть і йдуть, їм хочеться Запорізький напрямок, ну прям страшне забрати. Зараз подивимося, що буде в березні на Запорізькому напрямку Василівка, Оріхова. Вони будуть наступ. Ця карта показує, що буде наступ, і наступ буде навіть в такий, що тихо-тихо, все тихо цілий тиждень, і тут тобі раз несподівано, прям на якийсь короткий кусочок вони зможуть перебігти. Що нас це стосується, ця карта показує, що з нашої української сторони все висить в повітрі, підвішена ситуація, нічого не змінюється, кардинально нічого на цьому напрямку не буде. Крім того, що вони будуть наступати, але далі вони того, що треба, не підуть. Що буде ще в березні місяці? Тут ось по цій карті і по цій карті, тобто будуть в росіян команди, прикази для того, щоб обкидувати наші території, які не захвачені ними. В основному кордони залишаються без змін, але будуть у нас втрати. Теж будуть втрати техніки, там, можливо, інфраструктура якась, там, школи знову, там, такого от плана. Ну, вони не впевнені, що у нас всі шанси, ми на Запорізькому напрямку тут добре озброєні, добре вкомплектовані, воїни наші мужні підготовлені. В нас тут і, як сказати, територія така для того, щоб ми могли їх звідсіля витискати. От іще чуть-чуть дочекатись треба. Часть допомоги, я так думаю, прийде і на цей напрямок, тому що ми зможемо навіть, судячи з цієї карти, що ми можемо їх навіть трошки відтиснути. Ось вони сидять в лодочці з тряпкою на голові, і куди ми їх попрем, це дай Бог, щоб у нас оцього всього хватило, щоб ми їх вигнали за свої кордони. Так, далі напрямок Запорізький тільки йде Гуляйполе і до сторони Донецька.
Що в нас тут? Російська сторона. Довольна, довольна, довольна. Значить, вони йдуть, там хочуть що-небудь захватити, десь містами будуть прориватися. В нас добре <clears throat> люди будуть підтягнуті воєнні, укомплектовані добре, підготовлені добре, вже пройдешній опит цілий рік. Ну, не хочуть, їхні мрії, дивіться, який ласий шмат. Вони хочуть вихватити собі той напрямок. Можливо, якщо вони там хочуть прорватися, то щоб зробити якесь кільце там в такому плані, оце Гуляйполе і друге іде, що до Донецька. Такий для них це ласий кусок, і вони його хочуть вихватити, і навіть буде який-то період, що вони будуть наступати. Але в нас там добре підготовлені люди військові, добре підготовлені, і буде їм там, так скажемо, ось карта сама показує, страшний суд. Тобто те, що вони хочуть загарбати, Бог від них відвертається, а ми їх навіть одгонимо. Наскільки ми їх одгонимо? Ну, тут тоді буде видно, скажімо, далі по діях, як буде розвиватися події, як будуть наступальні їхні дії ворогів наших, тоді ми будемо дивитися, що повертатимемо, звичайно ж, своє. І щось показують, знаєте, така карта, спаплюжене. Тому що ту всю частину, яку вони захвачують, і де досягнула їхня рука, їхня ракета, там все не просто спаплюжене, а знищене. Тепер, поки місь березень, я не бачу там ніякого тактичного їхнього просування, перемоги і так далі. Попитки будуть, але всі вони будуть притискатися. Так, Донецьк, Донецький напрямок. Що там по Донецьку? Бахмут наш. Ой-ой-ой-ой-ой. Наші як можуть стоять, відбиваються. Тяжко нашим дуже, нехватка. Нехватка ні сили, ні енергії сюди ж входить більше як емоційний стан, люди наскільки виснажені, але вони стараються. Їхня дорога зовсім не судьба. Ось навіть ця карта показує, те, що вони хочуть забрати Донецький напрямок, це воно взагалі не їхнє. Це варварський захват, який вони проводять. Не, я не думаю, що вони розкриються в повній мірі. Не положено їм сюди заходити, якщо воно не їхнє, то воно їм і не залишиться. Але отут, дивіться, залишиться в березні спорний вопрос. Вони не зможуть добитися свого, і наші не зможуть теж в повній степені відбити їх від того напрямку. Можливо, яку-то частину вони і захватять, але того, що б їм би хотілося, наші своїми зусиллями, своїми життями не дадуть їм далі особо продвинутися вглуб країни. Ну, а потім вони переходять, їхня стратегія і тактика, знову ж таки, ілюзія. Вони міняють, вся їхня бойова дія пов'язана на брехні.
Вони будуть старатися, якби ось їхній керівник ще один на нашій стороні. Тобто, можливо, навіть буде така ситуація, але я хочу вас заспокоїти, тому що все ми можемо повернути назад. Може бути така ситуація, що через який-то обман, хитрий маневр, хитру дію ми трошки, ну, як би мовити, давайте прямо вже скажу, залишимо Бахмут. От, отак. Але далі, по інших місяцях, ми не знатимемо, що робити. Опять ми наберемося хоробрості і підемо їх гнати. Це далі, можливо, навіть так, кінець весни, початок літа. Це наша сторона. Що їхня сторона буде робити? Ой, будуть рватися далі і далі, бігти, летіть, хоч велосипедами, хоч чим угодно. Сили в них предостатньо. Значить, дивіться, основну масу сили вони зібрали техніки на цьому ж Донецькому напрямку. Будуть вони старатися прориватися далі. Угу. Понабирають нових людей, можливо, буде мобілізація. Багато хто з людей не хоче, не хоче. От. Ну, воюють. Звичайно ж, територія не подобається. Дивіться, як тут виходить по цих картах. Не з'їм, так хоч надкушу. Оце наша держава, яку вони хочуть зруйнувати, розвалити. І більша загроза нам з усіх напрямків іде з Донецького краю. Тобто їх треба витісняти з Донецька. Якщо з Донецька ми їх витіснимо, то значить ми їм одріжемо всі можливості для наступу на нашу державу. Так, Луганськ, що там з Луганськом? Чи не прорвуть вони, бува, на харківське направлення? Зараз глянемо. Що там на Луганському буде в березні місяці? Теж будуть зміни, у них зміни. І знову ж таки зміни тактичні, тактика, наступ, все буде під обманом. Тобто будуть наших людей збивати. Але наші люди теж, військові командири, там вищі стоящі інстанції, люди, які знають приблизно, що нам теж тут треба хитрувати, робити теж такі дії. Ну тут у них шансів ніяких немає. Мені тут подобається, тут добре наші люди зібрані, добре підготовлені, можливо, допомога з держав прийде ближчим часом, ось березень, квітень, травень. Наші там вже, як скажемо, набили руку, набили глаз, набили опит, як вибивати. В них шансів немає ніяких. Це тобто, я думаю, що вони зовсім не зможуть повернути собі Харків. А ну зараз я спитаю, повернуть вони собі Харків? Ні, Харків вони не повернуть, але Знову ж таки, ситуація може зависнути. Це може, як показується карта, що 6-9 місяців може розтягнутися те, що буде на Донецькому, Луганському, Харківському напрямку. В якусь мірі вони десь там якби от навіть і обоснуються, але ненадовго. Чуть-чуть, можливо, десь вони там підуть, але це ненадовго. Але це ненадовго. Зразу ж вони, як завжди, поставлять свої бази, чи там хрестики, чи що вони там ставлять, раді, що вони вихватили. Тобто в нас тут буде спорна ситуація теж за цей напрямок. Але тут наші будуть з повними запасами, треновані, з танками, і буде тут бій. Тут, я ж кажу, тут буде бій теж такий, що, я ж говорю, на 6-9 місяців це все затягнеться. Не так скоро може вирішитися це питання. Так, Харків з території Білгорода. Що там нас чекає з території Білгорода? Харків, Харків. Ой, непрофесіональні їхні дії. В основному, дивіться, в них сидять які люди. Харків будуть руйнувати, Харків будуть кидати ракети, вибивати людей, інфраструктуру, все, що тільки можна, вони будуть знищувати. І цим керує один король, який майже задіяний на всіх напрямках. Він всовує носа з тими двома, з посохами і з мечів. Мечі – це полководець, воєвода, посохів – той, що керує, а кубки – це той, що і вашим, і нашим, і на вечір вдома. Він того і лазить по всіх краях нашого кордону, кругом суне свого носа. Вони захочуть щось там змінити теж. Ну, одне єдине, що я хочу вам сказати, Харків, тримайтеся, тому що ці люди, для них нема нічого святого. Це вони будуть руйнувати жилі дома, інфраструктуру, лікарні, школи, дитсадки. Нічого тут не міняється, і піти вони в цьому напрямку з Білгорода не підуть. Так, далі. Території, що прилягають до кордону з Росією. Далі йдемо по карті в бік Києва. Що нас там чекає? Так, ці території. Ну тут, як би сказати вам, тут щось вони не думають. Але якщо, дивіться, вони надумають звідти піти, то ми будемо бачити всі їхні дії, треба буде готуватися до цього. От. Нам не треба упускати ні одного кусочка нашого кордону, по якому ми межуємо, особливо з цієї сторони російської. Тому що вони захочуть піти, і знову ж таки, от у них ціль, я так розумію по розкладу, що вони чомусь так цікаво рахують, що вся Україна – це їхня держава, це їхня вся наша Україна, це їхня Росія. Цікаві люди. Тепер з білоруського напрямку, яка буде нам загроза?
Ну тут поки не залишається без змін березень місяць, але ми повинні знати. І тут ми повинні, дивіться, наскільки в них така тактика цікава, що кругом іде один обман. Тут треба просто, щоб якби добре з ними воювати, тут треба бути такими ж самими брехунами і нам. Тому що ми знаємо, що там на кордоні, це ж оце вони знаходяться, Білорусія. Поки що змоги вони не вони там, може, щось підтягують, щось там собирають, але вони їх якби може, як правильно сказати вам, не будуть задіювати в бойових діях. Вони, можливо, їх тут просто підготовують. Але ми не повинні забувати про те, що з цього боку нас очікують одні вороги. Інформаційна війна буде, можливо, там якісь там погрози знову ж таки. Що тут неоднозначно залишилося, теж роздивлюся зараз далі трошки розкажу за нашу сторону, що межує з Білоруссю. Ми тут трішки спокійні, але ми повинні теж там понаставляти всього, чого треба, щоб чим більше в нас буде, то тим більше вони будуть боятися. І це ми поки зміни, які прийдуть. Зміни такі прийдуть, що ми можемо навіть з тієї сторони нічого й не предприймати. Чому, я гляну, чи підуть вони? Тому що вони можуть з цієї сторони вже не піти. Обкидать вони ракетами, ось зі сторони Білорусі, вони зможуть. Будуть кидати ракети, які угодно по людях, по опять же ж, інфраструктурі. Це одне єдине, що буде з їхньої сторони. Ну в них нема такого чи приказу, чи вони не в повній мірі, немає в них такої підтримки. У нас світова підтримка, у нас весь світ, там деякі країни просто за наших загарбників, а так весь світ, вся земля, всі країни, всі держави, всі за нас. Тому вони бояться цієї підтримки, тому що я так думаю, що, да, що білорус більше ховається. Він дає свою територію, він дає свою зброю там або військових, але він тепер ховається, тому що йому будуть такі ж самі санкції або щось інше таке на тому, наподобі як з Росією. І так, останнє питання, яке стосується наших подій, березень місяць. Березень місяць. Значить, які поради простим людям, які поради військовим нашим дають карти, щоб у нас все було добре. Зараз глянемо, які поради простим людям, які поради для військових. Для поради для військових: чекаємо допомогу. Вона вже кояка в дорозі. Чекаємо на допомогу, готуємося до наступу. Пам'ятаємо, що цей наступ і перемога буде даватися нам дуже тяжко, великими втратами людей. Який буде исход, ще невідомо. Тобто, дивіться, допомога приходить і підійде час. Я не думаю так, що в березні, може, трохи далі, може, як я говорила, кінець весни, начало літа, будуть бої, сильні бої, нерівні бої, скажімо так.
Але в наших буде тоді змога, тут надати їм якихось втрат, вигнати з яких-то територій. Так, що простим людям? Простим людям, будь ласка, економте кошти. Економте кошти. Будь ласочка, дивіться за всіми подіями, які відбуваються, не ігноруйте сирен. Тому що будуть такі ситуації, що нас можуть знову обкидувати всю Україну ракетами. Не може, ну, майже може бути так, що і знову по жилих домах. Тобто не ігноруйте, бережіться. У людей так, як я ж кажу, що буде? Не будемо щасливі, не будемо раді, не будемо, ми і так виснажені вже за цей рік, але треба готуватися, що, можливо, цей рік, що зараз 23-й, ще не буде вирішальним. І трішки, я ж вам скажу, що зберігаємо кошти і трішки перспектива в чому? В тому, що, можливо, щось подорожчає, щось подешевшає, можливо, якісь зарплати чи виплати, щось підніметься. На цьому, я думаю, що все. Зустрінемося з вами в кінці березня, подивимося, які можуть бути події. Далі весною, поки чекаємо допомогу і всього вам найкращого.